Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Віталією сьогодні для нас на нову водойму. Будемо пробувати ловити судака. Тут переважної кількості лише судак і окунь. О, щуки немає. Тому ми будемо пробувати ловити. В арсеналі у мене Савада XP тестом 8,28 длиною 3 метра, Страдік 4000, пентаграм 0,4. А у вас
І повернувся ж язик сказати на неї Савада.
Савада.
А у нас Орион 2,90, 7,28, убийца судаков.
Давно.
В паре с Ванфордом, со шпули от Ванкиша и супер-пупер рвущийся шнур Юджики Пентаграм.
Він пошутив. І так, водойма у нас он з тої сторони знаходиться. О, і зараз йдемо обкидувати. Ми з Віталією приїхали по потьомках ще, але ще нічого в нас не було. Думав, що кіна не буде. Але день, сонце і судачок помалу почав прокльовуватися. Тому, друзі, розпочинаємо. Поїхали. Гайлова. О! Альоша.
Хороший.
Окунь?
Судак.
Судак?
Судак.
Алексей! <laughs> О.
Так ни удара, нифига.
Сів.
Сів.
Отлично. Уже.
Я сразу подумав, що я бо ветки за корінь зацепився.
А я обірвався гадство. А на що?
Віпа. Цвет даже не питав. Фіолет, ультрафіолет.
Вот так от. Ну, зараз буду в'язатися.
І ти поняв, я остановився, і він тоді тільки сів.
Прикольно. Нормально. І це ж недалеко він сів.
Вообще ось під берегом.
Оце де деревина, походу. Ладно. Інтерес просипається.
Так.
Ось і я когось садив. Хто це? Судачок. Я тебе зробив.
Там не знайшов. <laughs>
<laughs> Там не знайшов, а тут знайшов. Ой. Юля Паля. Біля дерев'яшки сидів. Ось так от. Лежи. Якщо тут є такий судачок, це прошлогодка, позапрошлогодка, то він там должен бути тут не один.
Ну це не точно. Ну вагу треба, мабуть, менше ставити. А, я на збільшення йду.
Та той, це той самий.
Ні. Це другий. <laughs> Да, це.
Це другий. Бачиш, і на яркий, да?
Да, ну я тобі скажу, вага, треба зменшувати вагу знову ж.
Ну, бачиш, в мене на 12 нема.
Нічого, да? А ну подожди секунду, тут я просто заметил, що воно отут ось. Ось-ось. Ща.
Щось скоріше.
Ось тут воно десь, поняв, десь у нас в берегу. Оце об'єми. Попробуй знайти тут судака. Це судак. А? <laughs> Ти подивись, який він чорний.
Чорний.
Може, це бьорш, а не судак. Ёлы-палы, ото я висадився. Капець.
Вдоль бережка?
Я хотів так сфоткати його, а він гадство. Я ще й себе, да, вдоль бережка. Блін, ну поки що крупними судаками не розжився. Блін, він стукнув так жорстко. Я іспугався. <laughs> Капець.
Ні, не риба.
Не риба. А чого так вправо пішло?
То, що ракушку почало водити, зараз відпаде.
Ракушка.
Ой.
Та риба ж все-таки.
Ой.
Ото ти, Альоша. То судак був. То судак був. Що таке? <laughs>
Ну він більше підсів. Так а чого він зійшов?
А то, що ти слабину дав йому. Я ж побачив, як ти слабину дав. Подивишся потім сам.
Да?
Конечно, ти таку слабину жорстку дав. А ну.
Ну, тройник витягнуло.
Не, не витягнуло.
Ні? Ні, ну все одно здвинуло.
Ну, здвинуть, здвинуло. Ну так от на 12 грамах хватить, поігрався.
А, так і знав. Я ж казав Олегу, він каже, і на 10 минут палку не випустив з рук.
Спасибо, що підказав, в якому направленні. <laughs> Пішов я кидати туди.
Ти що? Та ні.
Взяв слив судака, блядь. Тут кроме судака ни хрена не может быть. Ну ти ж почувствовал, я ж бачив по кончику, як він почав теребити.
І богу, я думав, я за щось зацепив.
Ого, <laughs> ото увірвав.
Ну,
Ну цей не такий темний, цей посвітліший. Слушай, ти кажу, так увірвав, ти що? 12 грам.
то це і я на 12.
Де повністю жадно этот,
Ага. Що, починають просипатися чи?
по ходу дела, да? Таке як знайшли.
Ого, увірвав, я тобі скажу, так смачно. Фу. <laughs> Юлі палі. Так отут під берегом увірвав.
Ага, я бачу.
Так, ну ладно, це цікаво вже стало. Ми з Віталією вже ставок оцю часть двічі обійшли. І ось у нас тут чуть-чуть є клюваки. Але все ж таки невеличкі такі судачки на півтори ладошки — це не те. Хоча у Віталія була рибьоха посолідніше, але він її благополучно злив. О.
Отпустил.
Да, відпустив, каже. Можна це і так сказати. О, ну поки що дуже у нас одно не виходить. Щось не можемо знайти судака нормального. Або ми до нього не докидаємо, або не підібрали приманки до нього. Ну, я думаю, у нас все вийде. За цілий день можна буде щось упіймати. Опа. Красота є. Невеликий знову. Але ж все ж таки він є. Віталя, я вже одного всадив. Це ж не означає, що ти должен прийти. Я просто констатирую факт. Це якщо мелочь почала жрать уже, то з крупним проблема буде. Отримав я цілу серію клювак на 12 грамах. О, дуже цікаво вийшло. Стрикозу вже, можна так сказати, знищили, але зараз я її заміню. О, і хочу зменшитися по вазі, подивитися, що з цього вийде. Можливо, на меншій вазі буде краще клювати. Так, ось наші 8 грамів, стрикозка. І зараз спробуємо. Якщо діла не буде, знову повернемося на 12 грамів. Опа, прикиньте, є. Ух, ну це, по ходу діла, самий крупний. От так от. А, вколовся. Отлично. Це поки що у мене самий-самий. Блін, не все так просто оказалося.
Хопа, є. Ніфіга собі, от это звір'йо, да? Ух ти, йо, у мене тут. Йолки-палки, ще й приманку через шпулю. Ладно, робимо отак. Судак іде. З ним нічого не случиться. Приманку ми отак от звідси викидуємо. Оба. Є. Так, шпулю ми закрили. Зараз що далі? Підмотаємо. О, ось і все. Готово. Ну, поїхали. Спробуємо далі. О, воно все, оказується, в берегах тут стоїть. От так от. Віталя не перекинув? Воно все в берегах. І дивіться, на 8 грамах, як воно шикарно взяло. Ну, я, чесно кажучи, думав, що то дно отстукало. А то оказався судачок. Шикарно просто. Ну ось і все. Хвоста нема, відкусили. І трійник спав. Ось так от. Злобні судачки. Опа, сів. Вообще шикарно. Ха-ха-ха-ха-ха. Це треш. Йолі-палі, оце ковтнув. Шикардос. Ага. По ходу діла, я так просто з нього не витягну гачок. Так. <clears throat> Зараз підемо, знайдемо корсари і знімемо. <laughs> Дивіться на його обличчя. <laughs> Я сюди бачу цей сір.
Я там тільки що стояв.
То, що ти стояв, ти на скількох грамах?
На 12.
А я на 8. Я вже двох витягнув.
Б-б-б.
Б-б-б. Так, друзі, отлично. Уже тактика у нас з вами показує, що ми правильно рухаємось. Віталя слухати не хоче. Віталя тому без судака сидить. Біжи звідси. Так, це є добре, але наша стрікозі гайка прийшла. Беремо наступну.
Усі судаки їх знайти там. Я здоров.
Да. Віталя шукає здорового судака. Він уже час дня, він до сих пор шукає, знайти ніяк не може, де вони гуляють. Так, беремо свіжу стрикозу.
Що таке? У Віталії там якесь ЧП произошло. Так. Одягаємо. Отлично, беремо трійник. Вибачайте, в мене мелких тройників немає. О, беремо наші 8 грамів. Отак от одягаємо. Ось так от робимо. Дивимось, куди Віталя запердолив. Не туди, куди нам треба. Тому ми возвращаємося і зараз спробуємо знову там всадити судака. Так, ну. Уф, ото гепнуло. Фу. А результату, як бачите, і нема. Ну, гепнуло то ж здорово. Ох, спінінг, звісно, передав це. Ух. Дивіться, в самісінькому березі. О, навіть не знаєш, як правильно його кидати, щоб витримати це все діло. Тут по-хорошому треба брати якусь невелику палку і нею шмаляти під самісіньким берегом. Але невеликою палкою так не вийде. Тому треба трошечки під наклоном. Опа, бачите, сідають, сідають. О, так оце вже посерйозній. Вообще шикардос. І біленькі, такі світленькі. Ух. Блін, ну це, звісно, такі розміри, що хай Бог милує. Хоча хазяїн казав, типа, щоб забирали всю, но я такого, чесно кажучи, ну не можу забрати. Ну він для мене не той. Так, біжи. Ух, звірюга. Таке відчуття, як будто він тут один, і він просто бігає то туди, то сюди, то туди, то сюди. О, вообще шикарно. Зато хоча б рух. Ми шукали судака вдалі, можливо, він вдалі і є. І крупний. Он як дядько там сидить на одному місці цілий день. І він щось знає. Но в нашій ситуації туди метрів 300, і ми просто-напросто туди не докинемо. Ось так, тому під берегом йдемо. А судачок, бачите, невеликий під бережком є.
От так от. То це у нас тут судачок чи окушок? Ух ти, йоперний театр, який ти чорнющий. Це ужас просто. Чого ти такий чорний? Де ти живеш? І дивіться на тройничок, все те ж саме. О, ще й на нижній тройничок засів. Тут що в силікон задавлюється. А ну отдай, о, красота. Який він чорний чорнющий, це жесть просто. Я таких чорнющих давно не бачив, чесно кажучи. Фотку ми з тобою все рівно зробимо. Все в залежності від того, чи готов ти будеш швидко це зробити. Так, цікаво, це судак чи бьорш? Ну біжи. Клас, нічого не скажеш. Клювак моря. Так, що у нас тут з приманкою виходить? Так, все отлично, все гуд. Так, ну поїхали ще раз туди же. Бачите, яка штука. Під берегом весь мелкий судак стоїть. Я і не очікував, що посеред жовтня судак під берегом. Я думав, що він на ями должен піти. А можливо, просто ще й вода не остила, тепло досить таки. Ух, це капець. Один за одним, дивіться, їх просто тьма. Я в шокі. Чесно кажучи, з такого. І так дзвонко гепають, що хай Бог милує. А де ж крупний судак? Ввечері вийде, що? Чи як? І на одному тому самому місці ти їх тягаєш і тягаєш. Це ужас якийсь. Клас. Ух, аж упала ліска, точніше шнур. Ну знову щось невелике. Ні, ну це вже більш такі крупніші пішли. Поросятка. Клас. І знаєте, що я думаю? Треба буде зараз взяти і попробувати крупнішу приманку поставити.
Тупо крупнішу. Блін, мене ж забило груз в обратну сторону. Оп, все готово. І дивіться, і їм все рівно вони б'ють і б'ють і б'ють. Ага. То я подивився, чи в мене правильно гак стоїть. І жадно так б'ють. Ух ти йо. О. Це таке як окунь. Ні, це... <laughs> Як театр, який ти чорнющий. Це ужас якийсь. Віталь, виглянь.
О,
Нижня посадка спінінга. І дивіться, який він чорний про.
это у вас много.
Це не під берегом було, до речі.
Не?
Ні.
И тоже 8 грамм?
І, до речі, дивіться, на судаке п'явка. А це означає, що він стоїть, на ньому п'явки. Я, до речі, перший раз бачу, що на судаках п'явки. Біжи. Коротше, ситуація, знаєш, яка була? Ща, в мене тут запуталось. Хвостик, блін. От можна так і провірити, до речі, цю теорію. Я, коротше, взяв, закинув. О. І не вверх палку, а палку вниз. І пішов мотати, поняв, не підриваючи нічого, а просто самою катушкою мотаю. Що таке?
Не знаю.
Віталя, походу, рибу тяне. <laughs> Віталя був такий окунь. Блін, я вилізу отсюда, щоб тут не заважати. Оба!
Вони б'ються не так, як на тих ставках.
Ну, то понятно.
Замітив?
Да, тут якось свирепій. Ну, я так. О, я вас вітаю. Нарешті ви здалека витягнули судака. Здалека.
Здалека.
У, у, у.
А знаєш, що я зробив?
Що? Пауза?
Нічого. Я думав, ти будеш мотати, я опустив спінінг і просто завмер.
Пауза просто. А він там уже сидить, да?
А потім почав мотати, і він вже сидить.
Читер. Угу. А вес який?
8.
8 грам. Все ті ж самі 8 грамів.
Тихо, тихо, тихо.
І бачите, яка штука цікава. Судаки такі чорні-чорні. Це що означає, коли судаки чорні? Це означає, що вони живуть на якомусь темному дні. Можливо, з примісями ілу або щось в цьому роді. Але попадалися й світлі судаки. Але сам факт в тому, що вони всі клювали сугубо на білу стрикозу. Да, стрикозка невеличка і судачки невеличкі. У мене така мисль сяйнула. А якщо взяти, наприклад, черв'яка Джима білого і заправити спінінг цим черв'ячком і попробувати ним покидати, чи збільшиться у нас з вами цікаво судак, чи не збільшиться? Мабуть, зараз так і зробимо. О, тому що це все діло та цікаво, але хочеться ж увірвати і досить крупного судака. Тому зараз одягнемо крупного черв'яка і спробуємо, подивимося, що він нам скаже. Да, осталось знайти. Ось такого черв'яка прицепив. І зараз ми подивимось, попробуємо на нього щось упіймати. Отакий великий, досить таки. Тому Віталя далі буде продовжувати на стрикозі, щоб зрозуміти, чи в нас клює, чи не клює судак. А я на цю фігню попробую.
Ну да, нашли на ком сравнивать.
О, та ні, ну а вдруг ця не работатиме, а вдруг виход то був, а не этот. Що він тут його валом стоїть. Ну, поїхали. Ось перша реакція була на черв'яка Джима. О, ну це надавив подбородком, це нічого не зміг зробити. Видно, величенький трошки черв'як Джим. О, бачите, величенький. Може, це невеликий судачок. Ну, ми будемо далі сподіватися, що ми все ж таки спробуємо на черв'яка Джима всадити гарного судачка. А можливо і ні. О, подивимось. Ну, вже за 10 хвилин це перший тільки нажим був. Ну, це, видно, судак подбородком надавив. <laughs> Йолки-палки, ото воно гепнуло. І дивіться, виходить черв'як Джим всього-навсього 114 мм, а оцей судачок, ну це треш просто. От я зараз його розкручу.
От, блін. Да, на черв'яка Джима. Ой, блін. Так, тут так, конечно, закрутилося жорстко. Хотів так показати вам, сейчас попробую розкрутити. О, дивіться, оце черв'як Джим, оце судачок. Це вообще жесть. Реакція є на черв'яка Джима. Це радує, дуже радує. Так, біжи. Ну, бачите, зачетного ні одного такого немає. Ну, зато що-то вже клює. Опа, так. Що в мене тут виходить? О, вроді би все розібрався. Давайте далі пробувати. Можливо, все ж таки хтось спокуситься на черв'яка Джима. Більш покрупніший. Не перекинув нічого? О, Віталя, здалека?
Условно. Ішов здалека.
Пішов здалека. Красавчик, я не знаю, ви бачите, не бачите, давайте я повише встану. Віталя всадив красавчика такого, ух.
Как попозировать?
Да, да. <laughs> Класно. Так, ну пішли. Пробувати далі. І бачите, яка цікава штука. Я вблизі, виходить, собираю судаків, а Віталя вдалі собирає судака. В нього клювак менше, але в нього судаки крупніші, ніж у мене. Ось так от. Тобто можна вдаль частіше кидати, менше результату, але трохи крупніший судак буде. Треба задуматися за цим ділом. Ну що ж, поставив я крупного черв'яка Джима, клювак набагато менше, але вони є. Від цього розмір особо... Оса опять літає. Особо від цього розмір не змінився. О! І спав. Йолки-палки. Коротше, не влазять ці судаки, судака мой черв'як. <laughs> Ну, уж больно він велик. Так, замінимо його на маленьку стрикозку. Йолі-палі, витягнув. У Віталія на емоціях он ЧП случилось. Ну, от. А я у нас шнурки собі этот, <laughs> наступив, щоб садити такого окунчика. Клас. О, красота. А взяв він ось на отаку біленьку стрикозу. Поки що він он у мене лежить. І зараз попробуємо його знову ще одного всадити. Я думаю, він тут не один. Ну що ж, друзі, ось ми з Віталією закончили нашу сесію. Щось все затихло. Ну, відпрацювала стрикоза біла. Ми спочатку кидали на больших вагах, а все оказалося, треба було 8 грамів і було б нам би щастя з самого світанку. Але ні, Поки розкусиш ставок, ну, досить таки багато часу проходить. Тому, в принципі, ми розкусили, знайшли, де стоїть судак, досить таки непогано. У Віталія трошечки менше клювак було, але він качеством. Да. А у мене клювак побільше, але в мене і кількість. От так от, друзі. Тому на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя.